Щирі вітання глядачам телекомпанії РТС у прямому ефірі «Пряма мова». Говоримо сьогодні про те, навіщо влада взялася створювати у Сумах футбольний центр «Барса». Чого вже досягли, чого досягти ще сподіваються. Наш гість, ваш гість сьогоднішній Анатолій Твердоус. Зустрічаємо його у цій студії.
Анатолій Твердоус, директор дитячо-юнацької спортивної школи «Футбольний центр Барса». Освіта вища. Закінчив Сумський національний аграрний університет та Харківський економічний інститут. Спеціальність менеджмент управління. Наразі здобуває спортивний фах у Сумському державному педагогічному університеті. Управлінською діяльністю займається з 2003 року. У 2012-му очолив футбольний центр Барса.
Пане Анатолію, вітаю вас у цій студії. Дякую, що знайшли час для наших глядачів. І, власне, перше запитання справді, навіщо? Можливо, це ви будете повторюватись, і наші глядачі вже дехто знає те, що ви розкажете, але от мені цікаво, поясніть нам, тим, хто не гуляє в футбол, <laughs> навіщо це все було зроблено і що буде далі?
Доброго дня! Сьогодні нове покоління все більше живе в віртуальному світі, ніж в реальному. Комп'ютери, соціальні мережі, в цілому інтернет приковують наших дітей до столів чи диванів і роблять їх життя менш рухливим та жвавим. Статистика засмучує, тенденція цього напрямку ще більше. Барса, в першу чергу, це соціальний проєкт, направлений на фізичне виховання наших дітей. Це можливість доступного масового виду спорту, в першу чергу. Можливість, яка дає нашим дітям заводити нові знайомства, займатися спортом, бути на свіжому повітрі і, головне, бути здоровими. Барса – це реальний світ, який покликаний на те, щоб зробити життя дітей щасливим та здоровим. Сьогодні влада виконує свою роботу на відмінно. Той проєкт, який створив губернатор Юрій Павлович Чмирь в рамках ініціатив президента, це шанс суспільству, тому що нове покоління – це в першу чергу і нова країна. Ми розуміємо, що саме від здорової нації і буде залежати майбутнє нашої здорової держави. Заради чого це? Ну, я вважаю, що заради нашого майбутнього.
Ви сказали, що це соціальний насамперед проект. Отже, скажіть, в чому його соціальність на сьогодні виявляється? Що на сьогодні являє собою цей центр?
Головною ознакою нашої соціальності це є в першу чергу доступність. Чому вибрали саме в першу чергу саме футбол? Тому що футбол самий масовий і самий доступний. На сьогоднішній день навчання в футбольному центрі Барса, воно безкоштовне. І це дає можливість всім без виняткам дітлахам, хлопчикам, дівчаткам займатися спортом.
Як вони це займаються? Скільки зараз там вихованців у цьому центрі і яка інфраструктура дозволяє їм так чи інакше проводити цей спортивний час?
Ну, скажімо так, що на сьогодні Барса – це вже бренд. Новий, свіжий, цікавий, десь ще крихкий, тому що ми ще юні. Але це вже бренд, який працює сьогодні у нас в області. На сьогоднішній день ми вийшли трошки більше за рамки ДЮСШ і створили сучасний європейський футбольний центр. Центр з В першу чергу це, звичайно, нова інфраструктура, яка дозволяє грати в будь-яку пору времени, на хороших качественных полях, при освітленні, взимку, влітку і так далі.
Що в ньому є? Що в ньому є?
Друга сама наша велика особливість – це кваліфікований тренер. Дуже багато времени для навчання, семінарів, конгресів, тренінгів. Ми працюємо з тренерами. На сьогоднішній день ті нові фахівці, які прийшли до нас, я міг би так би сказати, повідомити, Рева Володимир Сергійович – це скала Стрий, людина, яка формувала подібний проєкт. Присяжнюк Владимир Іванович, донецький металург, і Ярошенко Юрій Ніколаєвич, головний тренер Іллічівський Маріуполь, Маріупольський Іллічівець. Це ті люди, які зараз на сьогоднішній день з нашими кількістю тренерів, у нас 25 тренерів, з нашими дипломовими фахівцями, то створюють на Барсі хороший, хороший потужний розвиток.
Один з ваших тренерів колись в інтерв'ю сказав, що ціль Барси – це не якби такий собі командний успіх, да, а те, щоб люди, які прийшли, ці діти, щоб вони розвивались і досягали особистих кар'єр. Розкажіть про це, що мається на увазі? Тобто діти приходять, певний час тренуються, здобувають якийсь досвід і,
Так, звичайно. Ми виховуємо не тільки, стараємося виховати не тільки професійного футболіста, а в першу чергу особистість. Наше завдання надати як можна більше уваги юному таланту для того, щоб він розкрив себе і ознайомився з новими друзями. І в європейських турнірах, де вони їздять, і їх зміцнив свій світогляд. Для нас головне створити і виховати в дитині почуття там гідності, совісті, спортивних, здорових, хороших дітей, щоб вони своїм прикладом подавали іншим, що гораздо приємніше грати разом в футбол, займатися на свіжому повітрі спортом з такими ж самими дітьми і юнаками, ніж там сидіти где-то в комп'ютері або там в соціальних мережах.
ну, в комп'ютері є золота бутса, і з неї багато хто починав.
Да, у нас зараз є такий анекдот, коли многие з дітей приходять в школу, і тренер спрашивает: а є опыт футбольний? Вони говорять: так, звичайно. А де раніше грали, в якому команді? Ну, говорять, ну, на комп'ютері, там, в такій-такій команді. Оце ми знаємо.
Скажіть, от коли ви говорите про фізкультуру, коли говоримо про спорт, очевидно, що це явище, як ви кажете, має бути масовим, але й доступним. Розкажіть, наскільки сьогодні реально потрапити, влаштувати дитину до цього вашого клубу. І ви кажете, що навчання безкоштовне, але, певно, є речі, які, ну, якби в будь-яких подібних закладах все ж таки потребують якихось там грошей.
Звичайно, цінова політика, бюджет – це важлива складова, але ж без коштів не можна розвиватися і так розвиватися динамічно, як ми. На сьогоднішній день Барса має великі можливості покращувати та розвивати футбол на Сумщині. Це і, звичайно, обласний бюджет, це і субвенції з державного бюджету, це партнери і спонсори, які активно сьогодні з нами співпрацюють. Зазначу, що пропорція все ж таки більше в сторону спонсорів, в сторону інвесторів. На сьогоднішній день ці люди допомагають нам трошки більше, ніж чим сам бюджет. Так, приведу приклад, що в будівництві нашої академії на сьогоднішній день саме 85% всіх коштів – це кошти інвесторів. Навчання в футбольному центрі безкоштовне. І на сьогоднішній день, що стосується батьків, ми не потребуємо одних додаткових яких-небудь коштів. Але створені родительські комітети, да, батьківські комітети, які активно дуже нам допомагають. Всі європейські змагання, додаткові які там форму, яку ми зараз купляємо, це все з допомогою батьків. Ми їм дуже за це вдячні, що сьогодні вони нас розуміють і підтримують, що за один рік неможливо создати все, що нам хочеться, все, які плани у нас стоять наперед, і дуже-дуже їх багато. Ми 15 жовтня цього року нам виповнюється всього рік. 15 жовтня 2012 року ми відкрилися. Я вважаю, що за цей рік ми зробили вже дуже багато, але ще треба зробити більше. І от саме фінансова підтримка, та яка сьогоднішній день є, вона дає нам впевненість в тому, що ми це зробимо. Я хотів би в першу чергу і поблагодарити і депутатів, і наших партнерів, і спонсорів, всіх тих, хто підтримує футбол на Сумщині. І всі разом ми розвиваємо нову Сумщину, нову спортивну Сумщину.
От рік тому, коли відкривався цей центр, певно, ви можете порівняти, що з планів, які, ну, від початку самого були, що вдалося реалізувати, що, можливо, не вдалося, або, можливо, ну, щось більше навіть зробили за цей рік, ніж планували.
Ну, скажу так, зробили більше. Почему? Тому що навіть коли починали будувати, то амбіції були поменше. Але, як говориться, апетит приходить во время їди, і цей процес дійсно захоплює і заражає. То той вибуховий потенціал і настрой губернатора, так сказати, автора і головного керівника цього проєкту, він захмарний. На сьогоднішній день він з нас вимагає, щоб ми рухалися все швидше, все якісніше, все правильніше. І я скажу, що ми досягли результатів не тільки в тій інфраструктурі, яка в нас на сьогоднішній день є, гарна, да? Це і ті поля, які казав, і освітлення, роздягальні, і інфраструктура, яка постійно покращується. Ну і поля, які ми вже заложимо проекти будівництва навесно, реконструкція тих будівель, які є на території футбольного центру. А в першу чергу це і рівень тих змагань, який є і є результатом нашої роботи. На сьогоднішній день я можу сказати, що крім інфраструктури і наших кваліфікованих тренерів, ми займаємо провідні перві міста майже на всіх чемпіонатах. На сьогоднішній день ми участвуємо чотирма возрастами в чемпіонаті України по ДЮФЛ. Я вважаю, що це значне досягнення, тому що в прошлому році грали тільки два возраста.
ДЮФЛ, поясніть, чому це значне для тих, хто не знає, що це таке.
Ну, це дитяча футбольна ліга України, так же само, як і професійна ліга України, є і дитяча ліга України. То в прошлому році ми грали двома командами в цій лігі, на сьогоднішній день ми граємо чотирма возрастами. В першу чергу це той опит, який можуть отримати наші гравці, граючи з командами більш сильного уровня. Командами з Харкова, команди з Полтавщини чи з других різних регіонів. І зазначу, що на сьогоднішній день ми являємося на перших містах. Пройшло вже 6 турів і, ну, динаміка наша, поки вона позитивна. Головним завданням цього сезону це є вихід у вищу лігу ДЮФЛ України. Так же само, як і в професійному футболі, є ліги. Так же само, як наш клуб ФК «Суми» на сьогоднішній день ставить перед собою пріоритетне завдання вийти в прем'єр-лігу, ми, не відстаючи від них, також виконуємо це завдання. На сьогоднішній день воно успішне. Я бажаю успіху і, так сказати, підтримую всячески наших і тренерів, в першу чергу дітей, щоб ми це завдання виконали. Хочу сказати одне, що мотивація наших дітей, вона захмарює. Тобто бажання грати, бажання вигравати, не просто здобувати медалі, а от іменно командною грою показувати високу, якісну, красиву гру, на сьогоднішній день це в Барсі є.
І ще раз я у вас запитаю, ви сказали про різні групи, скільки зараз дітей навчається, скільки вихованців, що це означає на практиці, я маю на увазі вікові групи, і як можна туди влаштувати зараз комусь дитину? Яка процедура, от, формальна чи неформальна?
Скажімо так, матеріально-технічна база футбольного центру Барса розрахована на 1000 дітей. Ми не ставимо для себе там конкретне завдання зібрати іменно 1000, тому що це не примусовий процес, а все-таки вільний вибір, в першу чергу, і батьків дітей. На сьогоднішній день у нас є вікові групи від 7 до 17 років. Це 10 возрастів, які постійно тренуються. І зазначу так, що з цього року, з цього нового сезону, 2013, ми працюємо по новій структурі. Є фізичне виховання для самих маленьких, є середні вікові категорії, які вже ну, тренуються по більш досвідченій методиці. Ну і самі старші, як я вже сказав, які відстоюють честь і гідність футбольного центру Барса, відстоюють достойно. Я сказав про ДЮФЛ, не сказав про чемпіонат області. Сьогодні у нас були 4 ігри в чемпіонаті області. Я хотів би похвалитися, що всі 4 ігри ми виграли. І в чемпіонаті області ребята дуже достойно так же себе показують, як і в чемпіонатах України. Що стосується до того, як попасти в центр, дуже просто. Ми відкриті. Ми відкриті і бажання батьків приходити з дитиною, адміністратори нашого футбольного центру з 10 ранку до 6 вечора люб'язно предоставлять вам любу інформацію, чи то стосовно школи, чи то стосовно графіка тренувань, чи то стосовно конкретної інформації того чи іншого тренера. На сьогоднішній день ми беремо повністю, без ніяких ограничень, всіх дітей. Це стосується менших возрастів, 7, 8, 9-річних. 10-12-річних також понятно, що є діти, які там з меншою підготовкою. Що стосується старших возрастов, ну, я скажу так, що вже сформовані команди, да, і туди потрапити не то, що сложніше, ну, критерії тренера більш вимогливі, тому що є основний состав і є дублюючий состав. Так от, потрібно спочатку попасти в дублюючий состав, проявити себе не тільки своїм бажанням, а в першу чергу слухати тренера, виконувати всі ті установи, грати краще, і будеш в основному составі.
Філії центру відкрилися у районах. Розкажіть про них і розкажіть, чим вони відрізняються від ну, того, що в обласному центрі.
Барса стала успішним проєктом, і губернатор Юрій Павлович Чмирь затвердив і презентував програму розвитку дитячого юнацького футболу, головним завданням якої є створення єдиної цілісної системи підготовки і розвитку футбола в усій області. Програма працює наступним чином. Починаючи із школ, де вже працює, де вже введений з цього року урок футболу, третій урок фізкультури, де діти знайомляться з м'ячем, з історією футболу, потім ДЮСШ, потім академія, потім професійний футбол. Так от, в рамках саме цієї програми ми на сьогоднішній день ділимося тим опитом і разом створюємо футбол на Сумщині. Відкриття філій на сьогоднішній день – це доказ того, що цей проект необхідний, тому що діти є не тільки в Сумах, вони є в всій області, я вам скажу далі, вони є і в всій Україні. Куди проект, я думаю, дойде в своє время. Це складний процес. Якщо збоку кажеться, що сьогодні філії з'являються там одні за одною, то внутрі процесу це постійний механізм, направлений на покращення умов, на покращення навчання тренерів, на відбір дітей всередині процесу.
І це ж, певно, робиться на якихось базах, так, матеріально-технічних?
Він важкий, і не завжди він виходить з першого разу. Ну, я скажу так, є мотивація, є бажання, є вміння, скажімо так, є Барса, яка в Сумах, яка наштовхує на те, що це реально, і в рамках любого проекту, в рамках любої географії, в рамках любого бюджету це можна зробити.
І де вже в районах є вже працюючі філії?
Активно працюють філії в Конотопі, в Шостці, нещодавно відкрили в Білополі. Скажу, що на наступній неділі відкриваємо також зразу дві філії, це в Липовій Долині і на Сумщині. Проект набув популярності, на сьогоднішній день у нас вже є, так сказати, не то що черга, а кількість бажаючих не тільки з Сумської області, а це вже й бажаючі відкривати і в других областях. 2 неділі назад до нас приїжджала делегація з Запорізької області, яка активно, так сказати, настає на тому, щоб ми працювали, вже виходили за пределы нашої області. Ми все ж таки стараємося побудувати до кінця цю систему, щоб вона не була сирою, і відточити її, щоб вона працювала дійсно без збоїв і являлася єдиною системою нормальною. І з точки зрения і управління, і з точки зрения і методики, і з точки зрения і самого тренувального процесу.
Ви сказали про делегації. Сьогодні у Сумах була делегація з-за кордону, це була Іспанія, і що ви їм показували, і які їхні враження?
Так, це ще один наш партнер і ще наша одна большая мрія. Я скажу, можливо, навіть в яку там і не віриш, хто це ж далі сьогодні. Ну, я скажу, і не вірили раніше, коли ми говорили, що збудуємо європейський центр на Сумщині. Центр є, він працює, і ми свої мрії втілюємо далі. Наступний проєкт ще більш амбіціозний, ще більш яскравий, ще більш, можливо, необхідний – це футбольна академія. Сьогодні в рамках програми розвитку ми створюємо систему на 30 тисяч дітей, на 30 тисяч юних футболістів. Дітей, які будуть займатися спортом, бути на свіжому повітрі і вибирати самі для себе, чи то вони будуть йти в професійну кар'єру, чи то вони просто будуть займатися на уровні, так сказати, фізичного виховання. Так от, серед цих 30 тисяч дітей, чи є серед них самі талановиті? Ну, я впевнений, що є. Чи є серед цих 30 тисяч дітей ті діти, які прагнуть і мріють грати саме в професійний футбол? Я думаю, що є. Чи є серед цих дітей, які проб'ються і будуть грати в збірних України і, можливо, в європейських топ-грандах? Я впевнений, що є. Так от, академія – це саме для них. Це більш широкі можливості, більш сучасна інфраструктура, більш професійні тренери. І наших партнерів, футбольний клуб «Барселона», ми розсматриваємо саме в рамках того, щоб ми першими в СНД отримали від них академію іменно Барселони. Поясню, що це таке. Це авторизований, налагоджений процес, починаючи від директора, іспанського директора академії, з тренерів іспанських, які приїдуть сюди, будуть навчати своїм методикам, ноу-хау і ділитися своїми знаннями з нашими дітьми, і закінчує їхнім корпоративним стилем, корпоративним видом іспанського гранда. Наша співпраця вже йде деякий час. І гості, які були у нас вчора на Сумщині, це самі, ну, так сказати, великі боси з Барселони, від яких і залежить прийняття рішень, чи буде, чи не буде академія на Сумщині. Я скажу, що це великий крок, тому що привести таких людей іменно в Сумщину, не в другу там страну, где-то там в Польщу або в Росію, тобто ми вже зробили вже це перше. Це вже великі здобутки. Нам ще треба зробити ще дуже багато всього далі попереду. Но то, що ми вже сьогодні на цьому етапі і розсматриваємо, і ведемо конкретні переговори на виконання тих умов, які вони ставлять перед нами, щоб все соответствовало, це не так-то просто.
А що це за вимови?
Ну, це знову ж таки умови інфраструктури. Як це должно бути, як должна бути збудована сама академія, які должны бути приміщення для житлових, які должен бути корпус для питания, які должны бути фітнес-зали, яка должна бути устроєна поля і так далі, і так далі, і так далі. Це относительно тренерського складу, тому що вони працюють не тільки своїми спеціалістами, а і привлекають наших тренерів, найкращих тренерів. Це дуже багато всяких нормативних документів, які повинні бути створені. Але ми постійно йдемо по цьому процесу. Я скажу, що ми вже не на півдорозі, а ми вже процентів на 60 на сьогоднішній день це виконали. Губернатор ставить перед нами завдання, що ми всі питання закрили в цьому році. І наприкінці 2013 року ми конкретно заявили, коли і як буде відкрита футбольна академія «Барселона» у нас на Сумщині.
Будівництво, зокрема, таких речей, як готель, чи це можна назвати гуртожитком. Розкажіть про це.
На сьогоднішній день ми будуємо академію 9 поверхів, 4,5 тисячі квадратів. Розмах максимальний. Я скажу, що ця академія створюється на сьогоднішній день як центр футболу Сумщини. Наше бажання є, щоб тут і спрацювали всі люди, які займаються футболом, в тому числі і федерація, і різні спілки. Сама академія підрозуміває, що в першу чергу це буде інтернат, коли діти будуть проживати там постійно і матимуть змогу тренуватися два рази в день з кваліфікованим тренером. Також навчання в школі номер 19, яка знаходиться разом з нами, я скажу, якій теж в мірі, можливо, где-то і повезло, тому що зараз ми працюємо із міською владою, і з непосередньою школою по реконструкції і класів, і наповненню цієї школи, і так далі. Також це практичні теоретичні завдання з психологом, вивчення англійських язиків і так далі. І так далі. Що стосовно самого інтернату, він розрахований на 120 осіб. Ну, я зазначу, що на сьогоднішній день ми проводимо безліч різних турнірів, як і внутрішніх українських, так і європейських. Самі відвідуємо дуже багато стран. Так от, організовувати на місці турніри високого рівня – це, опять же, таке пріоритетне завдання визначати на той рівень, де ми знаходимося. Наше головне завдання – грати з сильним суперником і тільки сильним, тому що з ним наші команди ростуть. І от вместе з інтернатом у нас буде гуртожиток ще додатково на 200 осіб. Гуртожиток, в якому можуть розселятися і наша аматорська команда, і ті гості, які будуть приїжджати на турнір і так далі.
Наскільки реальна перспектива поєднати перспективи ось такі, ну, як би сказати, масові, да, чим є Барса, і такими вже більш персоніфікованими, чим є ця академія? Да? От.
Скажімо так, це не два різних проєкти, які працюють в одній системі. Наше завдання із масовості перейти в якість. Але все-таки губернатор більш відстає позицію масовості, тому що соціальний проєкт, він більш потрібний сьогодні. Є у нас академія Металіста, Шахтера, академія Динамо Київ, де учаться по 200, по 30, по 300 талановитих дітей, а всі остальні нікому не треба. Вони десь бігають на вулицях, грають в комп'ютер, сидять, п'ють пиво в парках і так далі. Наше головне завдання, і спочатку ми пішли з того, що створити все-таки масовий проєкт. І на сьогоднішній день він активно розвивається, створюються філії, працюють уроки фізкультури, уроки футболу в школах, розвиваються другі ДЮСШ і всі напрямки футболу. Потім ми зрозуміли, що з цієї всієї здорової маси виявляються таланти. Приїжджають хлопчаки за 30, за 50 кілометрів, влаштовуються у нас на Барсі, грають в професійних командах. Ми зрозуміли, що потрібен новий наступний етап для всієї цієї талановитої маси, так сказати, людей. Ми не знаємо, скільки їх буде, 1%, 2% чи, можливо, 50% всієї маси. Але ми розуміємо, що потрібен новий етап – це академія, яка зможе розвивати їхні навики ще більше і зможе запропонувати для цих дітей не просто уже фізичне виховання, не просто підготовку як футболіста, а професійне навчання з професійними дипломованими тренерами в рамках конкретного проєкту.
І це все насправді для того, щоб потрапити у якийсь певний клуб. З якими клубами співпрацює Барса і в чому ця співпраця полягає?
Так? Скажімо так, от, стосовно співпраці, на сьогоднішній день ми вже розширюємо горизонти, тому що ми бували, ну, за цей рік, я скажу, ми посітили більше 10 стран.
Испания, Бельгия, Франция, Германия – это и турниры, те, которые выезжали, наши дети играли. Ну и в первую очередь ті делегації, які приїжджали до нас, і ми їздили до них на переговори. Но два основних партнера, скажімо так, за рамками кордону, це клуб Барселони, як я сказав, і на території України це, звичайно, клуб «Металіст», який підтримує нас не тільки фінансово, а в першу чергу і практично, і теоретично. Поясню. На сьогоднішній день це основний наш спаринг-партнер. Нам дуже приємно, що «Металіст» дозволяє нам приїздити до них, вони часто дуже приїжджають до нас, і наші ребята грають в такі от спаринг-матчі. Да, не буду скривати, сьогодні ми здебільшого ці матчі програємо. Але саме ця мотивація заставляє наших дітей тренуватися все більше і більше. Тому що, граючи з юнаками такими самими, як вони, вони не розуміють, чому ми програємо. Тому що, можливо, ми менше тренуємося. Тому що, можливо, тобто ми менше серйозно відносимося до тренувань, менше слухаємо тренера і так далі, і так далі. Тренінг-семінари по роботі з нашими тренерами дозволяють ці тренування зробити більш професійними і більш кращими, для того, щоб знову ж таки діти росли. Я скажу навіть, що і в емоційному підтримки «Металіст» теж нас не покидає, тому що за останній час, за останнє время він активно нас підтримує і надає квитки на свої домашні матчі. Приблизно від 100 до 200 дітей кожного разу, коли «Металіст» проводить свій домашній матч, посещає стадіон ФК «Металіста». Це емоційна така заряд, коли юні дітлахи бачать перед собою можливу свою ціль на майбутнє, коли вони бачать на поле дійсно спортивних і талановитих футболістів. І вони свої мрії перетворюють в цілі, приїжджають і тренуються ще більшою віддачею, ще більшою інтенсивністю.
У нас лишається буквально 2-3 хвилинки. От по осені приходить зима. Чим займатиметься керівництво Барси в цього холодного зимнього часу? І чим займатимуться вихованці, які, можливо, якісь у вас є плани?
Да, скажу, зима тяжелый для нас период, потому что полей у нас много, а зал, к сожалению, у нас один. Но хотел бы сказать, що ми знайшли вирішення цього питання. На сьогоднішній день у нас є вже договори з рядами школ, і наші діти не остануться просто неба. До морозів, які вже прогнозує нам погода, вже будуть скоро, наші діти обов'язково зайдуть в зал і будуть займатися в теплих приміщеннях. Календарний план і графік нашої роботи розписаний не на одну зиму, а на декілька років вперед. Ми не будемо останавливатися і в самій реконструкції нашого центру. Опять же, є те, що не можна будувати взимку на вулиці, можна реконструювати десь щось внутрі, тому що кожен день ми щось додаємо. Створюємо нові робочі місця, облаштовуємо там адміністративні приміщення і так далі, і так далі. Що до самих дітей, то я скажу, що в нас розписана вже інтересна дуже програма по самій підготовці. Це не тільки змагання, а в першу чергу і ті зимові збори, які будуть проводити наші діти для того, щоб підготуватись. Вони будуть і в Маріуполі, і ми будемо знову ж таки виїжджати і в Крим. Це і ряд турнірів, я зазначу, і також європейських, які ми будемо виїжджати і награвати взимку. І також буде ціла серія турнірів знову-таки на Барсі, і внутрішні наші регулярні різдвяні, які дуже облюбували наші батьки, коли ми всі разом участвуємо і, так сказати, проводимо время вместе із батьками і з дітьми.
Дякую вам, Анатолій Твердоус, директор футбольного центру Барса, був гостем наших глядачів. Дякую вам за увагу. Дивіться РТС, знатимете більше.